Щойно з'являються повідомлення про те, що до Сполучених Штатів прибув російський урядовий літак Іл-96. Він виконував рейс із Санкт-Петербурга до Нью-Йорка, а до Санкт-Петербурга летів із Москви. Це показало Flight Radar 24. Хто перебуває на борту, не зрозуміло. Ні США, ні Російська Федерація офіційно нині не коментували. Як ви думаєте, що може означати прибуття російського урядового борту до США, саме до Вашингтону? Вже пишуть, що він з Нью-Йорка перелетів до Вашингтону. І також запитання, як ви вважаєте, яку зараз роль грають таємні закриті переговори?
Ну, я хотів би, я думаю, це 100% інформація про те, що триває кулуарна дипломатія, яка розпочалася не сьогодні, ні вчора, навіть не позавчора. Це ми з вами можемо констатувати. Це очевидні речі. Я зараз навіть без прив'язки до цього літака, я не знаю дійсно, хто там міг знаходитися на борту, чи це там громадянин Путін хоче передати чергову картину президенту Трампу, теж ми ж не знаємо. Але, власне, подивіться, риторика, як хтось вже почав жартувати, що начебто Дональд Трамп не ту пігулку зранку прийняв, от, і зовсім інші заяви стали лунати після зустрічі, особливо з українським президентом, щодо Володимира Путіна. Я не скажу, що вони такі, як нам би хотілося, ну, мають бути жорсткішими все-таки, з одного боку, а з іншого ми бачимо, що і риторика Трампа по відношенню до нашого президента дещо змінилася. Вона стала, ну, скажімо так, більш прийнятною. Знову таки, ми не маємо зараз говорити про те, що у нас такі очікування, що зараз все вирішиться і війна закінчиться, бо Трамп заговорив саме такою мовою, яка нам подобається. Мене, навпаки, це дещо інколи насторожує, коли починають говорити те, що нам подобається, власне, а не про реалії. Тому що з цими бортами, хто там був, але ще раз кажу, те, що триває кулуарний етап російсько-української війни, я думаю, що це очевидно на сьогодні. Забігати наперед, займатися конспірологією про те, що це може бути, ми, звичайно, з вами не станемо, тим більше у нас є фронт, нам треба вирішувати питання, чому я тут повертаюся до грішної землі. У нас питання фронту, нам треба це вирішувати, у нас ворог наступає на всіх відтинках, нам треба втримати ситуацію і не допустити прориву. Отут зовсім про інший прорив, ну, власне, це очевидні речі на сьогодні.
Да, ми обов'язково про це поговоримо, але що цікаво і що страшно насправді, бо ворог наступає не лише на фронті, полюючи за нашими військовими та й цивільними. В Києві ледь не підірвали військовослужбовця, вибухівку заклали в скутер і заманили бійця на фіктивне побачення через соціальні мережі. Лише завдяки пильності жертва не постраждала. За кілька днів до цього у Харкові так само, я нагадаю теж ці кадри, внаслідок подібної схеми загинув боєць Збройних сил України. Замінований моторолер передала йому російська агентка під виглядом волонтерської допомоги. Спрацював дистанційний вибуховий пристрій. Підозрювану, до речі, в теракті затримали вже за кілька годин. За даними слідства, ворог завербував 19-річну харків'янку. Пане Сергію, таке повторення сценаріїв, майже під копірку. Чи маємо справу вже з новою хвилею терору в тилу? Так, така певна тенденція жахлива. Чи можна вже говорити про системну кампанію диверсій?
Ну, очевидно, що ворог цю кампанію будував класично, від початку інформаційна складова і потім вже вихід на етап саме проведення терактів і диверсій. Це війна, це очевидні речі, що ворог такі інструменти застосовував і буде застосовувати. Адже, власне, нічого нового зараз ми з вами не побачили і не почули. Тобто відбувається алгоритм дій там через соціальні мережі, перш за все, кого вербують, очевидно, так, людей, які знаходяться в досить складних умовах. Я зараз не кажу про тих так званих ідейних ждунів, які намагаються там самі вийти на контакт з російською ФСБ там і намагатися вчиняти теракти. Люди, бачите, дуже часто, особливо через Телеграм, через цей додаток, вони намагаються щось заробити, не цікавлячись взагалі, що мають робити, як, а при цьому ще й дуже часто гинуть, власне, ці історії повторюються. Так от оцей етап, коли ворог вийшов на практичну реалізацію своїх задумів, теракти, диверсії, він на сьогодні в Україні продовжується. Звичайно, дуже активно працює Служба безпеки України. Повірте мені, що таких би випадків було би набагато більше, якби не працювала наша Служба безпеки, відповідно, інші структури, які дотичні до контррозвідувальних операцій. І, власне, розуміємо, що ворог буде цей напрямок тримати і далі в такій активній фазі. Тому що мова ж не йде на сьогодні, хоча це трагедія для сім'ї, коли родина втрачає свого близького. Мова не йде про те, що там обезкровлять якісь підрозділи, так, бо це одна людина. І ще раз кажу, це трагедія для всіх, але тим не менше. Мова йде про залякування суспільства, про страх. Тут ракети і шахеди, тут, будь ласка, підривають військових, тут тема ТЦК, людолови, бусифікація. Згадаємо, звідки ці слова прийшли. Ну і, власне, все це в комплексі, воно, звичайно, людину будь-яку підготовлену, менш підготовлену, нестійку морально, все рівно вони збуджують, все рівно надають відповідні емоції. Це той етап, який Росія завжди в своїх правилах ведення війни внутрішніх вона завжди прописувала. І ці речі, на жаль, можуть повторюватися. Треба бути уважним, треба дуже відповідально ставитися до своєї власної безпеки, в тому числі. Війна, не забувати про це. Ворог цинічний, ворогу, перепрошую, по цимбалах. Що він буде? Вони своїх не жаліють. То будуть жаліти українських громадян? Ні. Ну це, власне, як історія про бомбардування наших шкіл і вишів ворогом. Все ж очевидно, для чого це робиться. Це не випадкові цілі, не випадковий терор. І ми ж це теж прекрасно розуміємо.
Про фронт. Росія активно перегруповує війська і перекидає сили на південний напрямок, казали представники Сил оборони днями. Противник не відмовився від намірів захопити Херсон і проводить штурми в районі Антонівських мостів та в острівній зоні. Зростає активність на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках. Пане Сергію, скажіть, наскільки серйозно Росія нині готується до штурму південних рубежів? Чи бачите ви ознаки спроб форсування Дніпра найближчим часом?
Для Росії пріоритет залишається незмінним на фронті на сьогодні. Це можливість або бажання, так точніше, повної окупації Донецької області і, звичайно, захоплення Луганської. Ви ж бачите, Луганщина все рівно супротив дає. Донецьк – це найголовніше, Донецька область. Це найголовніше, і очевидно, що ворог там сконцентрував і кількість військ відповідно. Те, що стосується інших напрямків, там Північно-Слобожанського, Суми, Південно-Слобожанського, Харків, ну, власне, Лиманський, Сіверський, Куп'янський, Борова. Ми ж треба дивитися, до речі, там на Боровій ситуація може скластися доволі таки складно для нас. І загальний мотив, на мій погляд, зараз проглядається, про нього дещо пізніше. Ну і, власне, Запорізький напрямок і Придністровський. Щодо Запорізького, Придніпровського, активізація штурмових дій, вона, так можемо констатувати, періодично з'являється. Тобто є певне затишшя, одна-дві штурмових дії. Традиційно це дійсно район Антонівських мостів, це намагання там зайти на наші острови, теж не дуже там змінюються локації, там Нестрига, Зибач, ну, власне, я думаю, всі українці вже на пам'ять знають всі наші острови на Дніпрі поблизу Херсона. Ну, власне, так як на Запорізькому. По кілька штурмових дій, потім є якісь там певні спалахи, як ми там на минулому тижні Гуляйполе, там було по 6, по 8, так, а до цього лише працює авіаційна компонента, що теж дуже погано, бо надзвичайно складно стояти під кабами і всім тим, що руйнує наші позиції. Потім певна тиша, бо, і ще раз кажу, всі розуміють, основні зусилля на Донецькому, Донецький напрямок. Це теж очевидно. Краматорськ, Костянтинівка, Слов'янськ, Дружківка, ну все-все, про що ми сьогодні. Часів Яр, Торець, там, де ворог активно діє.
Певним чином, можливо, це відволікаючи, в тому числі, активності на Запорізькому напрямку і на Придніпровському. Певним чином. Тому що в будь-якому разі є напруга фронтова, вона змушує нас реагувати, зрозуміло, тримати відповідні сили оборони на цьому напрямку. А що стосується взагалі цих заяв там про наступ на Запоріжжя, на Херсон, то очевидно, що у ворога сьогодні таких ударних угруповань немає. Ні за кількістю особового складу, ні за технікою, хоча б штатною комплектацією. А тим більше зараз, коли мале повітря настільки активне, я про дрони, то ви бачили кілька днів тому, чим черговий похід колоною механізованою з боку ворога закінчився для них. Ну, просто все випалюється. Просто все випалюється. Тому очевидно, що ці напрямки, в тому числі південні, перш за все, вони є такими відволікаючими маневрами. На південних теренах там зовсім інша історія розгортається. Я буквально два слова про неї. Подивіться на, я б сказав, зразкове виконання силами оборони завдань щодо знищення ворожої логістики. Територія тимчасово окупованої Запорізької області горить, палає. Я навіть не про цистерни з пальним, я про колії, про порушення, так, саме вчорашня історія, яка отримає офіційне підтвердження незабаром. І це те, про що ми говоримо. І там локація – це Запоріжжя, це Херсонщина, це поблизу Криму, з якого там багато що йде, і це те, що йде в тому числі на Донецький, зокрема, напрямок. Логістика, ресурс, те, що не дає і не буде давати можливості ворогу воювати далі. Оце дуже важливо, надзвичайно.
Так, давайте скажемо, що вчора близько 11:15 ранку Сили оборони України знищили вантажний потяг окупантів у районі Токмака. За попередніми даними, удар був настільки точним, що потяг буквально розірвало навпіл із першого разу. Вантаж понад 40 вагонів, цистерни, контейнери, інше спорядження. Операцію називають блискучою, триває фаза. Зараз якраз ви кажете підтвердження, так, найближчим часом ми отримаємо, можливо, підтвердження від Сил оборони стосовно цієї операції. І, як ви кажете, пане Сергію, це вже не перша. Тобто зараз є кампанія по знищенню пального цистерн, так, на окупованих територіях.
Я все-таки акцентую увагу на знищенні транспортної логістики. Так, звичайно, це потяги, це надзвичайно важливо.
Транспортної.
Я згадую, наприклад, Конрад Трей, ту паромну переправу, де там теж згоріло тоді багато, потопили переправу саму, цей паром, вірніше, і втопили, і тоді зірвали багато пального. І, власне, ця історія щодо Токмака лише протягом півтора тижня вже другий такий випадок, ну, за 2 тижні другий випадок. Для мене важлива транспортна логістика, те, про що ми постійно говорили. Сухопутний коридор, який йде, відповідно, який Росія пробивала до Криму, тимчасово окуповану, <clears throat> перепрошую. І, власне, дуже було багато моментів зрадних, що а куди ж дивляться сили оборони. Кожна така операція, вона ж готується, вона вимагає дуже багато часу і ресурсів. Але подивіться, яка філігранна точність. Я так само, як і ви, дуже очікую офіційних повідомлень. Це дуже важливо. Так от, якраз транспортна логістика. Взагалі, російська логістика військова, вона побудована поблизу залізниць. Це така традиція мілітарна російської армії. Вона не змінилася потягом практично все, що можна. І ви самі сказали, це і цистерни, це і контейнери, це, можливо, там особовий склад, ми зараз деталі будемо знати. І, врешті-решт, це сухопутний коридор під загрозою. А згадайте наш той, на жаль, сумнозвісний контрнаступ 23-го року, коли росіяни чого боялися? Що якраз саме на цих теренах буде перерізання до Азовського моря. Ми переб'ємо цей сухопутний коридор. Чого не сталося, зараз вже не коментуємо. Але от на півдні складається дуже цікава історія. Якщо вона буде масштабуватися на інші ділянки фронту, то це може змінити хід війни.